Шукаєш школу іноземної мови для дитини?
Та так, щоб нормально і з результатом.
Для нас, так як і для вас, важливо, щоб дитина займалася англійською з задоволенням. English Home School має досвід більше 10 років і особливу свою персональну методику.
80% на уроках ми спілкуємося.
А ще вчителя не заставляють доводити все до автоматизму. I will be able to, I won't be able to, will I be able to.
І батьки мене не питають, що там з англійською, тому що ми все вирішуємо з вчителями самі. А більш того, їм надсилають відео, які в мене результати.
Ще дуже класно, що тут невеликі групи і вчителі уділяють увагу до всіх.
І більше мені подобається, що я можу і офлайн, і онлайн, і в будь-який час, який мені буде зручніше.
Класно взаємодія з вчителями, ми можемо їх щось спитати, вони нам завжди допоможуть, можемо з ними пограти, поспілкуватися, не те, що в школі, що вони нас вчуть як по програмі, і все.
Запишіть свою дитину на пробне заняття так, щоб англійська стала в кайф, або ж і надалі витрачайте свій час та кошти на неефективних викладачів.